Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки. Сьогодні ми зануримось в одну із найтрагічніших та найгучніших справ у сучасній історії Великобританії – вбивство солдата Лі Рігбі. Цей злочин став справжнім шоком для всієї країни та відбувся у самому серці Лондона посеред білого дня 22 травня 2013 року. Він поєднав у собі жорстокість вуличного злочину та тероризм, що стало страшним нагадуванням про виклики безпеки у 21 столітті. Лі Рігбі – 25-річний британський солдат, який народився та виріс у Вулвічі, район на півдні Лондона. Він був сином, братом та другом, людиною, яка жила просто, але гідно. Його служба в армії була для нього не просто роботою, це була справжня гордість, спосіб служити своїй країні та захищати її від загроз. У 2006 році Лі приєднався до королівської піхоти. Він пройшов кілька бойових операцій, зокрема у Іраку та Афганістані. Колеги описували його як доброзичливого, відповідального та цілеспрямованого солдата. У той день, 22 травня 2013 року, Лі повертався у казарми після перерви. Того дня вулиці Вулвіча були людними, як у будь-який будній день. Сонце вже добряче піднялось над Лондоном, і мало хто міг подумати, що тут відбудеться жахлива трагедія. Лі Рігбі, одягнений у цивільний одяг, йшов по вулиці. Раптом на нього наїхав автомобіль. За кермом було двоє чоловіків – Майкл Адеболаджо та Майкл Адебовале. Ці чоловіки спланували цей напад, щоб вбити солдата, як символ британської військової сили. Вони спеціально вибрали час та місце, людний район та денний час, щоб справити максимальний резонанс. Вийшовши з машини, вони напали на Лі, завдаючи йому ударів ножем та мачете. За словами очевидців, напад був надзвичайно жорстоким, а жертва практично не мала шансів на порятунок. Нападники не намагалися сховатись після злочину. Навпаки, вони залишилися на місці, кричали вигуки, заявляючи, що це помста за дії Великобританії у мусульманських країнах, і називали свій вчинок джихадом. Це вражаюча демонстрація цинізму та впевненості у своїй ідеології. Свідки події викликали поліцію, і правоохоронці прибули доволі швидко. Нападники, замість того, щоб тікати, зустріли поліцію з ножами та мачете.
але були швидко знешкоджені та заарештовані. Обидва нападники виявилися британцями нігерійського походження, виховані у Великій Британії. Вони були відомі правоохоронцям через свої зв'язки з радикальними ісламістськими колами, але раніше не вважалися безпосередньою загрозою. Адеболаджо, старший із двох, був людиною з агресивними поглядами та висловлював радикальні думки. Адебовале був менш активним, але разом вони сформували пару, здатну здійснити жорстокий теракт. Їхній шлях до радикалізації був складним та тривалим. Вони брали участь у різних релігійних зборах та спілкувалися з ісламістськими лідерами, що пропагандували насильство як засіб досягнення політичних цілей. Основним мотивом вбивства було радикальне переконання у правоті своєї релігії та протест проти британської військової політики у мусульманських країнах, особливо в Іраку та Афганістані. Вони вважали Лі Рігбі символом цієї політики, бо він служив у британській армії, яка брала участь у військових операціях за кордоном. Це стало для них приводом скоїти жорстокий напад, який вони бачили як акт помсти та послання британській владі. Однак важливо розуміти, що такі погляди – це викривлене та радикалізоване трактування ісламу, яке засуджується більшою кількістю мусульман по усьому світу. Цей випадок викликав шок та обурення у британському суспільстві. Люди не могли повірити, що таке може статися на вулицях їхнього рідного міста у звичайний будній день. Прем'єр-міністр Девід Камерон одразу засудив убивство як жахливий та нелюдський акт і пообіцяв, що держава зробить усе, щоб запобігти подібним випадкам у майбутньому. Поліція і спецслужби опинилися під тиском, адже нападники були відомі раніше. Це спричинило критику у бік правоохоронних органів за недостатню роботу з радикалами. Ця трагедія стала приводом для перегляду підходів у боротьбі з радикалізацією. Уряд Великої Британії запустив низку програм профілактики, спрямованих на виявлення та припинення процесу радикалізації серед молоді. Суспільство заговорило про необхідність кращої інтеграції різних культур та релігій, а також про боротьбу з екстремістськими ідеями в інтернеті та соціальних мережах. Також зросла увага до роботи спецслужб, поліції та громадських організацій, що мають протистояти тероризму.
У грудні 2013 року обох нападників було визнано винними у вбивстві Лі Рігбі. Під час суду вони не проявляли розкаяння, а навпаки, намагали виправдати свій злочин ідеологією. Майкл Адеболаджо отримав довічне ув'язнення з мінімальним терміном у 45 років, а Майкл Адебовале – мінімум 25 років. Суд відзначив, що це був теракт, а не просто злочин на побутовому ґрунті. Лі Рігбі став символом жертви тероризму у Великій Британії. Його пам'ять вшанували не лише військові колеги, а й влада та суспільство. Біля місця злочину встановили меморіальну дошку, а у Вулвічі проводять щорічні пам'ятні заходи. Його історія нагадує нам, наскільки важливо бути пильними у боротьбі з екстремізмом та підтримувати цінності миру і толерантності. Вбивство Лі Рігбі – це трагічна сторінка у британській історії, яка показала світові, що загроза тероризму існує не лише за кордоном, а й у серці європейських міст. Цей випадок підкреслює важливість співпраці влади, спецслужб та суспільства у запобіганні подібних злочинів, а також необхідність розуміння та боротьби із радикальними ідеями, які руйнують життя. З вами була ТіньЗлочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.